Довгострокова програма «Будуємо нову Умань» розрахована на 2011-2015 роки. Вона об'єднала в собі заходи, спрямовані на вирішення основних проблемних питань територіальної громади міста Умані. Поряд із питаннями економіки, освіти, культури, соціального захисту населення в місті значна увага надається будівництву нового, а головне – доступного житла. Адже квартирне питання залишається одним із найгостріших державних питань. Так, задля покращення умов життя уманчан в рамках програми «Будуємо нову Умань» в місті не припиняється зведення житла. Умань вже багато років поспіль є лідером по будівництву та здачі житла не лише в Черкаській області, а й в Україні. Лише минулого року було здано близько 17 тисяч квадратних метрів, в цьому році планується 19 тисяч. Все це результат злагодженої роботи місцевої влади, громади та інвесторів.
Ми працювали і працюємо в нашому місті в першу чергу на нашу громаду, на людей, для людей, заради людей. І по багатьох, скажімо, напрямках працюємо, і гуманітарна сфера, там, соціальний захист, питання освіти, культури, ну і, безумовно, питання будівництва. Коли місто будується, значить місто розвивається. І на сьогоднішній день ви знаєте, що гостро, безумовно, стоїть і на цей час питання забезпечення людей житлом. На жаль, держава не може фінансувати будівництво житла так, як це раніше було, як ще було при Радянському Союзі. Через це шукаються різні форми і методи. Ось тут ми знаходимося, ви знаєте, що багато років підряд будував, дуже багато здавав житла, це Уманьфермаш, Анатолій Васильович Ліпкан своїм колективом. А от сьогодні, ви бачите, ще одна фірма будує. На цьому місці, ви пригадуєте, тут будувалися такі об'єкти обслуговування, але, на жаль, вони не завершувались. Через це фірма викупила той об'єкт, який тут був, і зараз вони будують житло для уманчан. Це свого роду як кооператив. Тобто люди до фірми здають кошти, і фірма будує житло, і люди, кожен знає свою квартиру. Місце непогане, ви бачите. Якщо брати по ціну, поки що, те, що сказав керівник, вона трохи нижча, ніж середня обласна, тому що є ціни по середньообласній. Це перше питання. Я думаю, що тут гарно і в жовтні, якщо здадуть, то це буде дуже, дуже добре. Чому? Тому що ми по будівництву житла в Черкаській області на 10 тисяч населення займаємо перше місце. Ми в минулому році здали 17 тисяч квадратних метрів, це скільки вся область здає за один квартал. В цьому році ми плануємо 19 тисяч. Це і будинок Фермаша, і тут два будинки, і, напевно, Шанс до кінця вже здасть свій будинок. Тобто у нас є фірми, тобто в нас фактично за ці всі 20 років незалежності у нас не було такого, щоб ми один рік не здавали хоч жодного будинку. Ми завжди здаємо.
Майже щороку в місті здається в експлуатацію новий житловий будинок. Так, в останні дні серпня міський голова Юрій Бодров відвідав будівельний майданчик, 171-квартирного житлового будинку. Здача першої черги даного об'єкту планується в жовтні місяці. Забудовники сподіваються, що цей будинок стане надійною та затишною оселею для своїх власників.
Зараз ви бачите по ліву сторону першу чергу, на її готовність 95%. Ми резервуємо квартири для мешканців і, в принципі, кожен вже свою квартиру знає. Після здачі будинку будуть оформлені договори купівлі-продажу.
Скажіть, будь ласка, а питання благоустрою буде якось вирішуватися навколо будинку?
Ну, звичайно, будинок не може здатися без благоустрою. Зараз ми прибираємо, закінчуємо деякі порядочні роботи і потім приступимо до благоустрою цього четвертому кварталі.
В Умані закладено фундамент нового будинку, в якому зможуть придбати квартири вчителі, медичні працівники з 30% знижкою. Кожен такий новозбудований квадратний метр житла робить все більш реальною можливість придбати його за соціально доступною ціною, на виплату чи отримати безкоштовно за державними чи місцевими програмами забезпечення пільгових категорій населення.
Ми виділяли площадку, ми її бачили, площадку цю виділяли для того, щоб побудувати кооператив або здешевлене житло для вчителів і для лікарів. Ви знаєте про те, що сьогодні і уряд, і президент багато говорить за це, і іпотека, і багато інших таких форм, методів, щоб здешевити. Так от ми домовилися з фірмою, в принципі, оформляємо зараз юридично. Ось той фундамент, який заклали, ви бачили тільки що це, там буде будинок побудований, він мав будуватися для вчителів і для лікарів. Але, безумовно, це категорія людей, які не має таких великих грошей, щоб викупити квартиру за таку велику суму. Через це ми домовились з фірмою, юридично заключаємо договір, що фірма буде будувати будинок, скажімо, не чотирьохповерховий чи п'ятиповерховий, а буде дев'ятиповерховий, а за рахунок своєї фірми буде здешевлювати вартість квартири. Тобто вже домовлено на 30%, тобто людина буде платити 30% менше. І сьогодні, на сьогоднішній день, біля 18 осіб виявили таке бажання, це вчителі і лікарі. І зараз я ось звертаюся до керівника фірми, щоб він ще подумав, як ще можна зробити, чи кредит продовжити, чи в лізинг зробити якимось таким методом. Я думаю, що він обов'язково це зробить, щоб люди могли отримати тут, які найбільш незахищені. Через це я думаю, що це така жива добра робота, і я думаю, що це наш вклад в розвиток і нашої держави, і нашого міста.
Сучасне місто повинно розвиватись гармонійно. Його економічний та соціальний розвиток можливий лише за умови будівництва житла, громадських об'єктів, соціальної інфраструктури, що в свою чергу забезпечить покращення умов і якості життя кожного українця. Саме це покладено в основу програми «Будуємо нову Умань» і є головним завданням державної та місцевої влади.